Великодні приготування. Ярмарок «Великодній кошик» триває в Івано-Франківську. Упродовж 2 днів івано-франківці та гості міста на десятках торгових яток зможуть придбати найрізноманітніші товари харчової промисловості та сувеніри. Як запевняють організатори, тут ціни на товари на 10-15% нижчі, аніж у крамницях.
Впродовж 2 днів ярмаркують підприємці зі всієї області. На великодньому кошику можна придбати усе необхідне від продовольчих товарів і до різноманітних сувенірів. Франківські чиновники запевняють, цьогорічний ярмарок тішить асортиментом і помірними цінами.
Ми доводимо до виробників прохання, щоб продукція була дешевша на 10-15, а може і більше відсотків, для того, щоб мешканці були заохочені, мали бажання приходити на ярмарку і здійснювати закупівлю. Скажу, що з досвіду попередніх років така тенденція є і продукція дешевша. І маю надію, що в цьому році великодній кошик також буде дешевший. Хоча у порівнянні з 13-м я розумію, що сама його вартість, можливо, дещо і подорожчає.
Паска від 5 до 30 гривень, вартість м'ясних виробів 60-100 гривень за кілограм ковбаси, 50-70 гривень за кілограм копченого м'яса, м'ясного хлібця. Івано-франківці кажуть, ціни на асортимент великоднього кошика доволі помірні. Втім, визнають, цьогоріч усе подорожчало.
100, 120, 170, щось таке краще. Хотіло би себе було подешевше, а то немає.
А що добре купили?
Ковбаску, хлібчик, паску, все. Шинка, <laughs> все таке, що треба, хрін.
Дуже дорого. Дорого.
Ну, я вам скажу, так як і собака кусається. А так нормально по кишені б'є.
Дороговато. Якщо вкладусь в гривень 300, може, буде добре.
Загалом на ярмарок свою продукцію привезли більше півсотні приватних підприємців. Долучилися також прикарпатські аграрії та фермери.